Ммм, мій улюблений рамен. О, мені телефонують. Це наш менеджер. Хантрікс, нагадую, маєте сьогодні концерт. Зої, ми геть забули про концерт. А вже ж, як ми могли? Нам терміново слід підготуватись. Шкода, що я не у вашому гурті. Ось і дзвінок. Ходімо, ми не можемо підвести наших фанатів. Ха-ха. О, ні, демон. Що, злякалися? Спокійно, я відверну її увагу. Що це таке? Сода поп? І яким чином вона працює? А, моє око! Чудово, ховайтесь, мерщій! Ова, що це за місце? Де ж мені сховатися? Тут повинно бути бодай що-небудь. Ова, це секретна кімната. Неймовірно. Валіза, чудово, мені підходить. Ти! Я знаю, що у валізі хтось є. О, непогане місце. Гаразд, буде вам непереливки. Ось вам сюрприз. <coughs> Що це таке? Що це? Фіолетовий? Непогано. Я зроблю цю кімнату затишною. Вже уявляю собі майбутній дизайн інтер'єру. О, дещиця демонічної магії мені не завадить. Ова, мені подобається. Тепер прикрашу цю стіну. Краса та й годі. Чудово, обожнюю попкорн. Ова, як це сталося? Спробую ще раз. Чудово! А що буде з цього попкорну? Жабо крісло! Берімося далі до мейковеру кімнати. Ще і ще. Ова, неймовірно крутезно. Ще й сюди. Мені дуже подобається моя кімната. Що таке? Рейтинг кімнат? Моя на першому місці. Юху! Що, кімната Зої на першому місці? Так не буде. О, ще й моя сода поп всенька вийшла. Казна що. Замовлю собі цілий ящик. О, експрес-доставка. Чудово. О, так, мені спала на думку ідея. Що там за шум? Я знаю, там хтось є. Я дістануся тебе. Потрібно більше енергії.
Що це таке? Хтось стріляє? Що там відбувається? Ха-ха. Ось ти й попався. О, потік енергії. Дякую, саме це мені й потрібне. Дякую, чудово. Тепер я активую власну демонічну енергію. Чудові відчуття. Отак. Спробую. Непогано. Ще раз. Чудово. Погляньмо, що я ще можу. Чудово. Далі випробую власний максимум. Я всемогутній. Перевіримо тепер рейтинг кімнат. Так, я прорвався на перше місце. Рейтинг моєї кімнати три зірки? Що? Цього замало. Що ж вдіяти? Маю ідею. Беруся до малювання. Потрібен більший олівець. Трум трік. Ова, чудово вперед. Велика колонка. Саме те, що треба. Зробімо музику гучнішою. Ну, далі. Неймовірно, мій новий стелаж. Додамо до нього декору.
Yes.
Ова, ще трішки. Чудово. Так, чого ж мені ще бракує? А вже ж, крісла. А олівець уже всенький списався. Що вдіяти? Доведеться вирушити по крісло у великий світ, поки демон мене не бачить. Чудово. Ну ж бо відчиняйся. О, он де той стілець. Яким чином його відчинити? Ти чудово пасуватимеш до мого інтер'єру. Ходімо. Що? Хто там? Чудово. Додамо трішки дизайну. Трум трік. Маю чудове крісло. Тепер можна й перепочити. Я так і знала, що він там облаштує собі кімнату. А, все, я тебе дістануся. Я відчиню цю скриню. Гаразд, зробімо по-іншому. Я відчиню цей сейф. Дихайте, не дихайте. Все не те. Отак, мій молот. Ходімо, Зої, тільки ані пари з вуст. О, машинка для в'язання. Моя мрія.
Wow.
Що? Кнопка не натискати?
Hmm.
Цікаво, що буде, якщо натиснути. А вже ж, я завжди хотіла це зробити. Агоу, трясця. Тебе за виграшки можна дістатися. О, ні-ні-ні, не треба. Безкоштовна фотосесія для такої красуні. Що? Що? Ось так пройдіть сюди. Невимовна краса. Усміхайтесь. Зробіть таємничий вигляд. Ці фото підуть на обкладинку Demon Vogue. Дякую, Румі.
Відійди. Куди вона поділася? О, я знайшла слід.
Hmm.
То був удаваний фотограф. Юху, я втекла від демониці та дістала собі набір для плетіння. Двічі поталанило. Що ж мені сплести? А вже ж, я сплету собі затишний килимок. Ось так машинка готова. Вперед! Ова, вдається. Хм, куди веде ця нитка? О, ні, вона втекла. Ні, не йди. Стривай. Вхід десь тут. О, мій новий килимок готовий. Чудово, така краса. Мені подобається моя кімната. А що там каже рейтинг? Ще одна зірочка. Ура! Нічого не вдається. Я чую звук. Хтось співає. Звук лунає з вентиляції. Мікрофон налаштовано. Чудово. Саме час репетиції. Отак. Звук гучніше. Раз, два, мікрофон ввімкнено.
Walking like a wildfire burns. Eyes on me, every head turns. Power in my veins, it's electric, it's kinetic. No stopping this queen magnetic. Me now, I'm untouchable. Feel the rush, it's unstoppable.
Ммм, так смачно пахне. Що там готують? Я приготувала ваш улюблений рамен. Виходьте. Смакота! Отак, пригощайтеся. А мене тут немає. Локшина! О, лампа. Ова! А що це так смачно пахне? Моя улюблена локшина. М-м-м. Ми просто мусимо це з'їсти. Так. О, ні. О, ні. Привіт. Так і знала, що ви не нажери. Що? Я мушу допомогти дівчаткам. О, моя грізна зброя. Чудово. А у демона, чи ти боїшся лоскоту? О, дуже лоскітно облиш. Ховайтесь, дівчата. Дякую. Чи подобається лоскіт? О, PlayStation мені потрібне. Хвилинку. Молодець. Все, мені вже час. Що? Це був ти. Ані руш. То й чого це ти знову закрився від мене? Гаразд, я зачекаю. Ти не зможеш там переховуватися вічно. О, фух. Отак, PlayStation зі мною. Чудово, ось і телевізор.
Зараз пограю. Агова, куди ж мені сісти? Потрібне крісло і їжа. Я зголоднів. Ова, хто там? О, привіт, друзі! Ова, ви принесли мені локшину. Дуже зворушливо. Красно дякую. Ммм, смакота. Що ж, я вгамував свій голод. Тепер можна поміркувати про крісло. Зараз дістану. Ось воно. Намацав. А? Аго, що це було? О, саме те, що треба. Чудово. Почнімо гру. Так, ну ж бо обганяй. Юху, я переміг. Так, ось і мій кубок переможця. Він чудово розташується на полиці, тому що я чемпіон. Дякую всім. Моя кімната вже й готова. Вона ідеальна. О, ви тут? Привіт, друзі. Я дуже рада вас бачити. Як вам моя кімната? Все таке фіолетове. Як щодо рейтингу? Так, мій рейтинг покращився. Що, Бобі? Румі, катастрофа, концерт розпочався, а вас нема. Ні, зосередься, Румі. Ось так, чудово. Яким чином це працює? Так. Новий тикток з моєї зеленої кімнати. А, хто це там телефонує? Зої, рейтинги гурту впали до нуля. Хантрікс під загрозою. Жах, що нам вдіяти? Ми приймемо бій, здолаємо демоницю і виступимо на концерті. А де, власне, демониця? Що то з нею? Я чекаю вже п'ять годин. Скільки можна сидіти в цій скрині?
Hmm.
Ходімо мерщій, поки вона нас не помітила. О, ні, я не годна стриматися. Ні, я мушу йти. Гаразд, це лише хвилинка. Ага, їй пасує. Ти чого? Ми спізнюємося. Поглянь сюди. Зої, серйозно. Що, це ж так смішно? Зої, нам геть не смішно. Йой. Ти і ти. Нарешті ви мої. Ні-ні-ні. Може, домовимося? О, ні, дівчата. Що вдіяти? Мусимо зупинити демоницю. Маю цукерки. Спробую. Зараз я вам дам раду. Оу, що це таке? Агов, це все через тебе. Біжіть, дівчата, я з нею впораюся. Це я з тобою впораюся. Ходімо. Гаразд. Я тобі цього не подарую. Я дуже довго чекала на це. Ха-ха, чудово.
То як? Ось тобі завдання. Розшукай Румі і приведи до мене. Гаразд. Поквапся. Чудово. То й де ж вона?
Yeah.
Watch me now, I'm untouchable. Feel the rush, it's unstoppable.
Чудово. Румі буде моєю. Дякую, красно. Дякую всім. Ви неймовірні. Ще побачимось. Бувайте. О, тобі гаплик. Що? Румі, ми тебе любимо. Чи можна твій автограф? Заспокойтесь, друзі. Оце так натовп. Гаразд, іншим разом. Друзі, легше, заспокоймося всі. Дай нам автограф. Чи можна селфі? Ми тебе обожнюємо. Стривайте, не підходьте ближче. О, чого ти, Румі? Не хвилюйтесь, все буде добре. Ось саме те, що мені потрібне. Мій запасний вихід для втечі. Леле. Ова, Румі, ти крутезна. Перепрошую, проте мені вже час. Бувайте всі. А, серйозно? Гаразд. Я все одно візьму її автограф. Фух, варто зачинити ці двері. Цікаво, що ж там? Ну ж бо відчиняйся. А ти хто така? Поглянь на замок.
Yes!
Гаразд. То треба заспівати? А, що це таке? Просто жах, це неможливо слухати. Денс. Відчиняй грати. Все, посунься. Я йду по тебе, Румі. Ось ти де. Ні-ні-ні, відчепись від мене. Тобі не вдасться втекти від мене. Куди намірилася? Ані руш, я першою візьму в неї автограф. Чого вам усім від мене треба? Ауч. Оу, що це було? Моя голова. Будь ласка, підпиши мій плакат. Хвилинку, не маю ручки. О, дуже шкода. Також не маю ручки. Може, підеш по ручку? Ну ж бо швидше. Фух, це знову ти? Все, тепер ти моя. Хвилинку, ліпше я заспіваю. Що? Ти вмієш співати?
Дівчисько мене обдурило, втім я все одно тебе подолаю. О, ні. О, так. Подаруночок від мене. О, ні, навіщо ти це робиш? Стільки фанів. Ой, величезний Джіну. О, ні, зламався. Фух. Вау. Ось так. Треба заспівати. Так, перемога. Мені вдалося. Фух. О, ні, зараз ти в мене начуватимешся. Перепрошую іншим разом. О, це саме те, що мені потрібне. Так, вони мене не розшукають. Чудове маскування. Знову він? Де вона? Що вдіяти? Спробуй атаку газованкою. Ось так. Головне, щоб не відклеїлися вуса. О, содова газованка. Це мій улюблений смак. А! Ха-ха! Упс, мої вуса. Добрий день. Чи будете купувати? Я візьму все. Ось. Гаразд, то я проб'ю всенький ваш товар. Хто там ще приплентався? Нарешті, я знайшла ручку. Привіт, ти в черзі? Ова! Це вона? Отак! Хто вона? Так, це Румі. Я пересічна касирка. О, ні, це не я. Румі, куди ж ти? Я мушу її наздогнати. Аго, зачекай. Що? Слід розрахуватися. Маєш тут сім баночок газованки. Я миттю все поправлю. Ну ж бо, стійте рівно. Пусте, ми ще зустрінемося. Ох, гадаю, я від них відірвалася. О, це те, що треба. Моя шапка. Чудова ідея. Повішу тут свою куртку.
Yes.
Тільки ц, ані пари з вуст. Де ж воно ховається? О, шафка Румі.
Yes.
Доторкнутися до шафки кумира було моєю мрією. Люблю тебе, Румі. Неймовірно. Це її куртка святий Хантрікс. Так, де нахабне дівчисько? О, Румі. Нарешті заберу твою душу.
Так кортить поспати. О, так. Що це таке? До кого я уподібнився? Знову нерди з коледжу? Аж ніяк, дякую. Одного разу вистачило. Гидота. Забирай свою душу назад. Що за шум? Фух, інша річ. Я знову красень. Все, час дати тобі раду.
Hmm.
Опс, перепрошую, солодких снів. Тобі гаплик, демоне. А я саме тебе шукав. Повоюймо, лови мій капелюх. Ха-ха. Ти програв. О, ні. Ти не знаєш, з ким завівся. Перепрошую, сам дострибався. О, дитинку, прокидайся. Час прокидатися. Я бачила чудовий сон. Тримай свою куртку. Розпишись на моєму плакаті, будь ласочка.
Oh.
Хвилинку. Бувай. Румі знову втекла. Аго, хто там стукає? Знову полтергейст чи що?
Hmm.
Шапка не затримає демона. Аго, ти також розшукуєш Румі. О, так, об'єднаємось. Шукаймо разом. О, що це там таке? Гадки не маю, де її шукати. Де вона переховується? Гадаю, вона вгорі. Так, це вона. Ой, о, ні. Гадаю, мене почули. Слід її витягнути.
Hmm.
Я знаю, що вдіяти. Ой, що ти зметикувала. Маю її улюблену локшину. Ми її приготуємо, і вона негодна буде встояти. Ось і все. Локшина готова. Чудово! Чи сподобалося відео? Став вподобайку, напиши коментар та тисни на дзвіночок, щоб бути в курсі всіх новин.